По Барсі важливо, напевно, не результат, а важливо те, що сказав Hansi Flick після цього матчу, бо не, не дивлячись на перемогу з рахунком три нуль, він сказав, що дуже незадоволений тим, як команда починає цей сезон, і, типу, ця, ця претензія тягнеться у нього від е, товариських матчів, що команді, очевидно, бракує інтенсивності, і вони роблять ставку, в першу чергу, на власні якості, на те, що вони ось можуть просто за рахунок таланту, власно, всіх обігрувати. І це правильно, тому що, ну, було схоже, що Барселона, ну, не наповну грає. Цьому, звісно, була причина, тому що Mallorca ще в першому таймі залишилася в меншості через дурне вилучення Мурічі, центр-форварда. І, власне, після цього і там і так було зрозуміло, що, напевно, Барса цю перемогу легко здобуде, тому що, ну, ті, ті передачі, які там Ямаль той розкидував, і ті голи, які він забивав вже наприкінці поєдинку, це, це звісно, щось. Але, да, до Барси поки що з точки зору, якщо сильніший суперник, організованіший суперник до них приїде або їх прийматиме, то при такому підході до справи можуть виникнути проблеми і будуть втрати.